Для кожного з нас нектар життя має різне значення. Для когось це може бути співи, танці, подорожі, а для деяких навіть невелика прогулянка може принести велике щастя. Особисто для мене нектар життя – це приготування їжі. Буває, що після важкого дня немає сил на хатні клопоти, а ось на приготування різних смаколиків у мене завжди знайдуться сили. Неймовірні відчуття виникають, коли різноманітні аромати наповнюють повітря рідного дому. А коли ще вийде приготувати щось смачненьке та солоденьке, то радісно не тільки мені, а всій моїй родині. Для мене це не просто дія, а справжній ритуал, який розкриває мою творчість та натхнення. Коли я взаємодію з інгредієнтами, вони перетворюються в справжні шедеври, сповнені смачних емоцій. Я обожнюю створювати нові страви, експериментувати зі складниками, додаючи стравам особливий смак та унікальність. Іноді це вимагає деякого часу, зосередженості, але кінцевий результат вартує очікування. Та бувають такі моменти, що нічого не виходить, та я намагаюсь не панікувати, а знов і знов пробувати та вдосконалювати свої навички. Їжа – це гарний спосіб зробити звичайну зустріч більш приємною. Мої рідні дуже задоволені моїм захопленням. Дуже важливо кожному з нас знайти те, щоб надихало його. Я неймовірно рада, що в моєму житті я знайшла таку справу.